Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю вас з початком чемпіонату. Хоча досить невдало, на мою думку, вдалася ця перша гра для вашої команди. Все ж таки більше споглядалася в турнірах ваша більш зібрана гра в захисті проти і сильніших суперників, ніж команда Хелс Груп. Вашу думку, що сьогодні не вдалося на полі вашій команді?
Та, ну, ми тільки вийшли і на п'ятдесят другій секунді вже пропустили гол. Ну, це, в принципі, можна було на тому за- завершувати ігру. Е, але там ще якось намагалися щось зробити, забили, потім вирівняли. Е, потім забили ще два в свої ворота автоголи. Ну, нормально. В принципі, якщо так порахувати, то скільки це виходить? <laughs> п'ять три, нормальний результат. <laughs> Ні, ну, Хілси набагато сильніше зараз, це, це зрозуміло. В нас не було е, частини людей, але це таке собі виправдання. Е, мабуть, ми з ними грали е, товарку на минулому тижні і виграли. Ну, не, не треба було цього робити, <laughs> тоді сьогодні були б у нас більше шансів.
Що ж, подякував вашій команді за гру. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Так.